Всім привіт! Вітаю на каналі Лялькова колекція. Я все ще хворію, тому мій голос все ще може здатися вам трошки хриплим або хриплішим, ніж ви звикли чути. Але сьогодні ще одна розпаковка. У мене тут одна посилочка від Hobby Search і ще одна посилочка від Hobby Search. А що може краще підняти настрій і допомогти одужати, ніж посилки з Японії? І ось цей дуже-дуже милий і дуже крутий fashion pack для Лікка. По класиці цей fashion pack підходить і на маленьку Ліку, і на високу Ліку Ліку севентін. А ще цей fashion pack ідеально підійде на Руруко і, думаю, на Момоко. Насправді цей fashion pack виходив ще навесні, але я забув, що я його передзамовив, і в якийсь момент у мене просто зняло гроші, і я такий: я, звісно, розумію все, але до зарплати ще далеко. Не те, щоб він супер дорого коштував, але доставка обійшлась дорожче, ніж сам fashion pack. Ну, я трошки поплакав, але потім згадав, що ну це ж fashion pack для Лікка, тому чого плакати, заробиш ще грошей. Приблизно останні три роки я так і живу. В цьому fashion pack у дуже-дуже миленький костюмчик кролика. Я відкрию його прямо зараз. Насправді, судячи по кольору, цей fashion pack все-таки передбачений для дорослої Ліки високої, тому що ось ці салатовий і чорний – це її такі традиційні кольори. Проте ззаду на упаковці сказано, що для маленької також підходить. Будемо дивитись і міряти. Дуже смішно, що тут також є гарантійний талон. Ось так виглядає сама коробочка. Вона доволі мінімалістична, хоча, ну, яке мінімалістичне, якщо на задній стороні стільки написів і картинок. А от блістер точно виглядає мінімалістично. Тут спідниця, блуза зі стрічкою, дуже-дуже миленькі перчаточки, дві сережки і кільце, каблучка, вушки кролика і ще ось такі напівстриптизерські чоботи. Звісно ж, не забуваємо про кульку. Ви не подумайте, я обожнюю стриптизерські чоботи. Якщо б наш соціум був до цього готовий, я б сам такі носив. По традиції у них весь fashion приклеєний скотчем до коробки. Почнемо, мабуть, якраз із цих чоботів. Так, fashion pack и від Лікка здебільшого десь на вісімдесят відсотків шмоток підходять на Барбі. Ну і ви зацініть. Юху, boys. Ось це трошки смішно, звісно, але, ну, Чоботи так і працюють у ляльок, на жаль. Мабуть, варто дістати і Ліку також, щоб на неї приміряти. Жертвою примірки для Лікка буде ось ця Лікка Seventeen, яка називається Retro Lady. В неї дуже гарне таке волосся в стилі Banana Split. Воно одночасно з жовтими пасмами і одночасно з пшеничними. Тому, ну, я називаю це волосся Banana Split, як десерт Banana Split. Пам'ятаєте, в цьому відео я показував вам тіло маленької Ліки? Так от, тіло дорослої Ліки м, цікавіше, тому що у неї є дубка, вона промальована, і у неї ось такі мережевні трусики. Тобто не просто шматочок білої тканини, а прям мережевні трусики. Вони, до речі, не підходять на Барбі, я пробував. У Барбі таз все-таки ширший. Трошечки сильно. До речі, що цікаво, тут комір і футболка – це окремі елементи. І я дуже здивований і дуже радий, тому що це буквально може слугувати як класична, стандартна, базова біла футболка. Ну, або кроп футболка. У футболки тут є невеличка підкладка. Це дуже зручно, тому що вона не буде стирчати на шиї. Ця футболка дуже цікава тим, що крім того, що вона просто ось така кропнута базова, то вона ще й з такої тканини, яка нагадує чи то войлок, чи то плюш. Ну і виглядає вже доволі мило. Я люблю, коли в цих маленьких фешн-паках ти вдягаєш щось одне, і воно вже створює милий образ. Далі спідниця. Ну, не буде ж вона в трусах постійно ходити, правильно? Вона вже така казкова, така Барбі Birthday. Заберу у Барбі назад черевики. І ось так в них виглядає Лікка Чан. Дуже милий, дуже пастельний образ. Насправді, от серйозно, ось так уже добре. Ось так от разом з комірчиком е, образ різко став такий анімешний, японський, овердизайн такий трошки. У Лікка Seventeen в одній із рук є місце під каблучку. Тобто тіло Лікка Seventeen, воно завжди з каблучкою. Тому що це фактично додатковий аксесуар. Сережки та каблучка у формі серденьок. Вони, до речі, абсолютно ідентичні всі. Тому я думаю, що тут не важливо, що я вставлю в руку, а що я вставлю в вуха. Такого типу сережки вони підходять і для Барбі. Але, наприклад, у цієї Барбі нема дірочок у вухах. Це виглядає дуже миленько. Це також виглядає дуже миленько. Дуже мені подобається цей образ на Ліці, але це ж не кінець. Подивіться на цю милоту. Це капець. Тепер черга перчаточок. Взагалі цікаво, що вони в цьому образі дали їй і перчатки, і каблучку. Перчатки надягаються не дуже легко, насправді. Але як це кавайно. Ну, це прям дуже милий образ. Знову ж таки, я люблю наївних ляльок, і я розумію, що комусь із вас там подобаються ці розфуфирені інтегріті, які постійно дивляться на вас як на...
Але мені подобаються Лікка, вони якісь такі добрі, милі, не знаю. Мені подобаються більше все-таки милі, наївні ляльки. Це не означає, що мені Integrity не подобаються. Вони просто дуже серйозні для мене. А вони милі, і вони веселі, не знаю, вони такі трошки трешові, як аніме, ну типу, легенькі. Тому якщо вам теж подобаються наївні, милі лялечки, пишіть в коменти. В цьому наборі також була повітряна кулька. Тепер я розумію, чому в неї було і кільце, і рукавички. Тому що кульку не можна тримати в рукавичках. Мама не дозволяє. Це дуже мило, але дуже тупенько насправді. Ем, це більше схоже на милиці, ніж на кульку. І, ну не знаю, вона дуже, дуже важка, і вона постійно гне їй руку трошки. Ну, для фотки можна поставити руку ось цю дивну, зігнуту, але в цілому я б не сказав, що це виглядає прикольно. Це вже занадто якось для мене виглядає м, трешовенько. Але в цілому, ну, доволі мило, що вони продумали такий момент. Насправді цей тримач знімається. Тобто, якщо ви заміните на шарнірне тіло, в якому є долонька, яка може тримати, то вона просто зможе ось так от прямо тримати цю кульку. Ну, в долоньці. А, звісно, у класичної Лікка долоньки не пристосовані до того, щоб щось тримати. Коротше, ось така мілашка. Давайте я вам покажу те ж саме тепер на Барбі. Поки я не забув і не викинув коробку. Всередині fashion pack у був ось такий наборчик стікерів. Такий сет із п'яти стікерів. Ось так цей образ виглядає на Барбі. А, ну, в той момент, коли у Ліки цей образ виглядав миленько, на Барбі це також виглядає миленько, але відчуття таке, наче це доросла дівчина прийшла на шкільне свято до молодшої сестрички або ж навіть до своєї дочки. Повинен сказати, що в цілому шмотки всі підходять, і навіть рукавички можна на неї вдягнути, просто це складніше, тому що конкретно у цієї моделі Барбі дуже цупкі пластикові руки, і вони, ну, не стискаються під час надягання, але на Made to Move точно можна вдягнути, тому що у них більш резинові лапки. Без комірчика це виглядає трошки наче Birthday Barbie. Мені трошки нагадує ось цю Барбі по вайбах. Я не знаю чому, тому що пастельне і біле, ну, типу, щось таке. Але в цілому шмотки сидять на ній миленько, нічого не задирається. Я би не міряв навіть на Monster High цей одяг, тому що на Дракулору, ну, вона потоне просто в цій футболці, а спідниця, скоріш за все, підійде. Ну, але купляти fashion pack заради спідниці, ну, це таке собі задоволення. У мене ж тут ще одна посилка. Причому, що цікаво, це коробка від Hobby Search, але насправді посилка від Good Smile Company. Це одразу видно по ось цих пакетиках. Також тут в посилці були бонуси, я вам їх покажу трохи пізніше. Основний пакуночок в цій посилці Це Nendoroid номер сімсот сорок сім, а точніше вже його репродукція, тобто репринт, другий тираж або вже й третій, персонажки Ацуко Кагарі із Little Witch Academia. Це аніме від студії Trigger, студії, яка подарувала нам із свіжого Смаколики в підземеллі, Ромар, також Kill la Kill. В цьому аніме є все, що я люблю. Дівчата, чарівниці, ну, по факту відьмочки, вони вчаться в школі щось типу Гаррі Поттера, але більш комедійне, веселе і більш добре. Воно без якогось там великого лиходія, воно про дружбу, про магію і про веселощі. В наборчику з Ако тут дуже багато аксесуарів, в неї тут великий відьомський капелюх, тому коробочка набагато більша, ніж сучасна коробочка нендороїдів. Так як це репринт, то це стара модель. Звісно ж, так як це нендороїд, тут є змінні деталі, різні емоції. І з того, що я бачу, тут буде два обличчя додаткових, ну і, звісно ж, основне обличчя Ако. Тут будуть також вушка кролика, і мітла, і відьомський капелюх. Ну, коротше, багато маленьких різних аксесуарів. Якщо вам цікаво подивитись на Ако, або на Сакуру, або на інших нендороїдів, будь ласка, напишіть в коменти, і я зніму відео. Також за передзамовлення цього нендороїда була додаткова деталька. Це, по факту, просто підставочка додаткова, варіативна для нендороїда Ако. Але також в тому місяці, коли я її замовляв, рандомно в подарунок клали лапки з додатковими деталями. І в даному випадку це дві ручки, морозиво і фотік. Тобто, фактично, це змінні долоньки для нендороїдів, щоб мати ще більшу можливість позування цих фігурок. Ось така в мене сьогодні розпаковка. Бажаю всім гарного та спокійного дня і до зустрічі! Па!